Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буде коротеньке, але дуже-дуже цікаве відео, тому зручніше себе влаштовуйте, беріть все необхідне для того, щоб відео ще було більш приємне для перегляду та приємного перегляду вам. Сьогодні ми будемо робити дуже цікаві речі. Чому? Тому що е, мрія, яка у мене дуже давно в голові крутиться, вона все ж таки вирішилась, вирішилась дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Все, все підійшло, все вийшло. Чому це кажу? Тому що, е, на превеликий жаль, знімати е, в обставинах, коли в будь-який момент наші освободителі вимикають світ, то е, без світла дуже важко щось робити. Тому вже все зроблено, але детально, детально, детально я вам розповім, що було зроблено і навіщо це було зроблено. А саме, ну, всі знають, що для зварки тігом або напівавтоматом потрібен газ. Газ, який повинен подаватися дуже е, в таких об'ємах, щоб це було дуже приємно для сварочної ванни, та також е, приємно для кишені, що немаловажно, тому що газ коштує грошей, а якщо газ розходується зайве і е, не потрібно для того, щоб... А в деяких випадках робить гірше для зварювальної ванни, а саме для сварки. Тому в сьогоднішньому відео розповім, що я зробив і як це вплинуло на якість сварки. Спочатку відео на столі в мене лежить порожня вже коробка з-під редуктора. Як ви бачите, це газовий редуктор. Він був придбаний для того, щоб живити таганок, тому що коли немає світла, буває, що немає газу, то приготувати їжу також ну, не дуже-дуже зручно. Тому був для, для цих цілів е, придбаний цей редуктор. Але, але е, справився іншими засобами, а цей редуктор Будемо подавати або на, на напівавтомат, це вуглекислий газ, або суміш аргону та вуглекислого газу, або аргону на ті горілку. В цих всіх випадках потрібно, щоб газ йшов необхідну кількість і без зайвих виплесків, коли відкриваєш, тільки відкриваєш, подаєш, запалюєш зварку, то буває, що йде перший пшик, який по грошам потім по кишені б'є, тому що зайвий газ. А для сварки це дуже важко його запалити дугу, тому що дуга здувається перші, перші секунди. І так, що було зроблено? Треба було, для мене це було дуже-дуже-дуже, скажімо так, важке, важке рішення, як все ж таки на редуктор подати з другого редуктора через штуцер газ на нього, а потім з нього вже, ну, зрозуміло, там штуцер є, можна було зняти. Рішення прийшло випадково, але дуже-дуже-дуже цікаве. Зараз я вам розповім. В тій часті редуктора, де стоїть штуцер, який накручується на балон, ви знаєте, що газовий балон має ліву різьбу. Тому, про що я турбувався, щоб лівої різьби не було скрізь в редукторі. Але дуже добре сталося. Там встановлений ось такий фільтр, прокладка, фільтр. І ось ця різьба, вона якраз така сама і співпадає, як на штуцері подачі палива на карбюраторі Solex. Тому встановлюємо сюди гумову, закручуємо, і у нас виходить переходник для того, щоб подати газ безпосередньо туди, куди штуцер стоїть на балон на газовий. Ідемте, продемонструю вже, як це виглядає на наявності на редукторі на балоні. Ну ось так це має вигляд вже в готовому виробі. Шлангом з'єднав Ось цей штуцер. Там встановлена гумочка. Все дуже щільно, дуже добре. Ну і а вихід, зрозуміло, тут штуцер штатний є. Все, ну, як, як найкраще. Регулюється ось цим, цією крутилкою. <clears throat> Давайте коротенько розповім все ж таки, як налаштовувати все це, все це, всю ці, всі ці справи. Дивіться, е, тут відкручуємо на повну. Тут зажимаємо десь приблизно так, щоб було також, або під'єднуємо безпосередньо до зварювального апарату оцим шлангом. Так. Потім відкручуємо, ось тут є контрагайка та гвинтик. Контрагайкою відкручуємо і повністю, повністю, повністю виворачуємо від торкання ось цей гвинт. Відкриваємо газ. Тут показує, що газ є, тут нічого немає. Тут повністю відкрите, повторююсь. Це повністю підключене до газового шлангу, до входу до штуцеру, до зварювального апарату. Там від'єднуємо колищатку, якщо це напівавтомат, від'єднуємо колищатку, щоб не тиснуло, совало дрот. Натискуємо на гачок та ось цим гвинтиком добиваємося того, щоб пішла, пішов газ і десь приблизно до півшкали. Я думаю, це буде більш чим достатньо для того, щоб, наприклад, під'єднувати чи для вуглецю, або до аргону, або до суміші. Законтрагаяли і під'єднуємо сюди газовий редуктор. Тепер це ж саме, тільки необхідну кількість виставляємо вже оцим, оцим, оцією крутилкою виставляємо, стільки нам необхідно газу. Газ виставляється дуже-дуже-дуже-дуже по одній поділці, по дві, тобто виставляється дуже-дуже-дуже і, і тримається на, на весь цей час дуже-дуже стабільно. Ви знаєте, якщо ті, що дуже уважно стежать за каналами, у мене після цього редуктора, а редуктор, ви бачите, з ротаметром, тому що, ну, побачити Скільки подається газу без ротаметра, ну тут дуже важко. То якщо є редуктор іншої конструкції і встановити такий редуктор, також можна, але спостерігати дуже-дуже важко. Тільки що якщо ставити редуктор, е, ротаметр, який міряє на самому, на самому, на самому соплі зварювального пристрою. Я вже встановлював сюди редуктор. Він працював. Зараз покажу, який це редуктор. Ось такий повітряний редуктор. Я перероблював, туди встановлював більш, е, менш, менш потужну пружину. Він також працював, але стабільності від нього, ну, не така була, як від редуктора, який розрахований на газ, на пропан. Тому ось, ось ця схема працює, ну, дуже, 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 дуже добре, дуже приємно, я був здивований. Більш ніж те, що я очікував, я отримав. Тому, якщо вам ця інформація була більш-менш потрібна, більш-менш цікава, не забудьте поставити палець вгору, підписатися на канал, розповсюджувати це, це відео. На все добре! До наступних зустрічей на каналі Майстерня ТВ.